Усім привіт! Давайте коротенько підведемо підсумки за сьомий тиждень. Як взагалі тиждень пройшов, які були пасажири, скільки я витратив на роботу в таксі, скільки взагалі заробив за тиждень та який чистий дохід складає за сім днів минулі. В цілому тиждень пройшов якось дуже легко, якось не втоми, нічого не було. От просто їздив собі, от навіть так от і не згадаю, щоб щось там або турбувало, або ще щось. Було дуже легко та спокійно робити. Стосовно пасажирів за минулий тиждень, все було якось дуже так легко, спокійно, без скандалів, без нервів, все було дуже добре. Я от не знаю чому, але мені здається, тому що в мене висить GoPro в салоні та знімає постійно. Може, люди бояться попасти в якийсь там YouTube чи TikTok, чи ще щось, тому якось не скандалять. Їздять спокійно, може бояться, може ще щось, ну не знаю. Якось так. За минулий тиждень було виконано сто чотири замовлення, з них двадцять сім відміток п'ять зірок, з них гарний водій шість, гарне авто шість та гарний сервіс п'ять. Ну, дуже непогано поставили відміток та оцінок за минулий тиждень. Робочий день, як завжди, розпочинався з п'ятої до десятої одинадцятої. Потім їхав додому відпочивати десь о другій, о третій, коли як виходив далі працювати. А перед тим, як працювати після обіду, я їхав на заправку, заправлявся та мив машину, якщо треба. На минулому тижні майже не мив машину, була дуже гарна погода. Робив, як завжди, минулий тиждень виключно по фільтрам. Зранку це були два фільтри на Ж Д та триста плюс. Потім до того, як починалися пробки, їздив десь двісті п'ятдесят триста плюс. Коли починались пробки, їздив по районам. Намагався їздити проти пробок, щоб і розход був менший та менше часу уходило на виконання замовлення. Тому от якось так. А після обіду включав також з району триста плюс, потім кудись їхав, а потім їздив по районам Оболонь, Подол, Харківський масив. Ну і так от весь вечір десь так от катався туди-сюди. Стосовно машини на минулому тижні. Не робилося зовсім нічого. Машина не підводила, їздила собі дуже непогано, нічого на-, наразі не стукає, не грюкає, тому я також задоволений автівкою. Машина минулого тижня проїхала сумарно за тиждень дві тисячі двісті дев'яносто кілометрів.
За замовленнями проїхало тисяча дев'ятсот сорок шість кілометрів та середня вартість одного кілометра виключно по замовленням становить сімнадцять сорок. По затратам на автівку за минулий тиждень. Це були, як завжди, три категорії: це заправка, мийка та оренда. На заправку пішло за минулий тиждень п'ять тисяч триста вісімдесят чотири гривні, на мийку пішло двісті п'ятдесят гривень, на оренду це сама оренда чотири тисячі триста та перепробіг п'ятсот вісімдесят гривень. Сумарні затрати за минулий тиждень становлять десять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень. Заробив минулого тижня тридцять три тисячі вісімсот сімдесят три гривні. З них комісія уклона сім тисяч вісімдесят три гривні, без комісії це двадцять шість тисяч сімсот дев'яносто гривень. Дуже непогано за сто чотири замовлення. Середня вартість одного замовлення становить більше трьохсот гривень. Також дуже непогана цифра. Якщо відмінусувати усі затрати на автівку, то чистий дохід складає шістнадцять тисяч двісті сімдесят шість гривень за тиждень. Дуже, як для мене, непоганий результат з тим урахуванням, що це орендована машина. Усім дякую, хто додивився до кінця. Усім гарного тижня та приємних вихідних.